Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку Марія Чумарна «Як зайчики зимували» і Платон Воронько «Гра у сніжки». Сьогодні будемо спостерігати, висновки робити і працювати, а щоб урок пішов на користь вам, фантазувати кожен буде сам. І почнемо урок з вправи урок співів. Глибоко вдихніть носом повітря і почніть на видиху проспівувати. Так. Працюємо над скоромовкою. Ми горобчиків попросим, не летіть до діда в просо. Вранці просо дід покосить, ляже просо у покоси. Натовчем для вас пшона із просяного зерна. Давайте ще раз. Ми горобчиків попросим, не летіть до діда в просо. Вранці просо дід покосить, ляже просо у покоси. Натовчем для вас пшона із просяного зерна. Зупиніть відео і навчіться читати скоромовку швидко. Читаємо правильно. Зекономимо, сперечатися, пострибав, повнісінький, господарювати, запропонував. І послухайте казку, як зайчики зимували. Узимку двоє зайчиків забрели на город. Снігу було небагато, вони потрудилися лапками і вигребли з-під землі декілька морквинок. «Як добре, сьогодні ми наїмося досхочу», – сказав перший зайчик. «Може, не варто з'їдати всю моркву одразу? Давай з'їмо стільки, щоб не бути голодними, а решту зекономимо. Пізніше пригодиться», – запропонував другий зайчик. «Не знаю я такого слова «економити». Є морква – їж, нема – шукай чогось іншого поїсти. Другий зайчик не став сперечатися. Він міцно затис лапками дві морквинки, що залишилися від обіду, і пострибав до своєї нірки. А перший усе їв та їв, аж нарешті відчув, що живіт у нього повнісінький, залишився ще шматочок моркви, та він уже не на неї дивитися не міг, узяв та й викинув рештки. Наступного дня город і ліс замело снігом. Знялася така хуртовина, що з нірки й носа не висунеш. У другого зайчика дві морквинки, він їх потроху куштує, аби лише не відчувати голоду. І так перебув у нірці негоду. А перший з голоду аж занедужав. Коли нарешті можна було вибігти в ліс, у нього не стало сили вилізти з нірки. Добре, що товариш допоміг, збігав на город та притягнув примерзлу капустину. Зате перший зайчик добре запам'ятав слово «економити». Він зрозумів, що треба навчитися зберігати їжу, поки не здобудеш нової. А хто вміє зберігати, той вміє господарювати. Давайте відпочинемо з вами.
Зупиніть відео і прочитайте казку самостійно. Тепер давайте дамо відповіді на питання. Назвіть дійових осіб. Що зайчики робили на городі? Яка розмова відбулася між ними? Чому наступного дня не можна було з нірки носа висунути? Як зайчики перебули негоду? Як бережливий зайчик допоміг своєму другу? Що головне хотіла сказати авторка в своєму творі? Подумайте уважно, що головне, про що хотіла донести вам авторка своїм твором? Як у казці пояснюється слово «економити»? У якій частині казці висловлено її головну думку? У зачині чи кінцівці? Отже, що таке головна думка твору? Головна думка – це те головне, найважливіше, що хотів або хотіла сказати автор в своєму творі. Що вам хотіла головне сказати автор цим твором? Хто вміє зберігати, той уміє господарювати. Що треба економити. І це стосується не тільки до їжі. Відгадайте предмет за ознакою. Білий, пухнастий, м'який. Що це? Холодна, люта, морозна. Злий, тріскучий, лютий.
Сьогодні ми з вами читаємо вірш також Платона Воронька «Гра у сніжки». Хто такий Платон Воронько? Отже, Платон Микитович Воронько народився 1913 року. 10 серпня цієї людини не стало, так, в Києві. Український поет, письменник, публіцист, драматург. І ми читаємо з вами вірш «Гра у сніжки». Послухайте його. Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився, зверху сніг і знизу сніг, і ніхто пізнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Зупиніть відео і навчіться читати цей вірш самостійно. Давайте оберемо число і дамо відповідь на питання. Як ви розумієте вислів «закрутився у сувій»? Як це? І почався білий бій, закрутився у сувій. Що це означає? Підготуйся, виразно прочитай вірш. Подумай, яке почуття треба передати під час читання вірша, де треба пришвидшити, а де уповільнити темп читання. Як ти вважаєш, чи подобається дітям грати в сніжки? Які слова з твору про це говорять? Прочитай парами слова, які римуються. Ми з вами про це говорили, що таке рима. І ось ви зараз можете взяти вірш і прочитати його, знайти рими. Так? Доріжки, сніжки, бій, сувій, покотився, зупинився і так далі. Знайдіть їх самостійно. Я вам дякую за роботу на уроці. Бажаю вам тихого, гарного дня. До нових зустрічей!